Маленька, але дуже тяжка посилка. Вони завжди мене інтригують, і мені завжди цікаво подивитися, що в таких маленьких важких посилках може до нас приїхати, да? Чікс. Так, для початку. Саме головне, є вся інформація від того, хто відправив, це записочка. І як нарешті, я ж колись вже достукаю, що записка должна бути обов'язково. Потім трошечки технічки, да? Ну, зовсім трішки. Але нам немає різниці. Трішки її чи не трішки, ми купуємо все. Так. Що тут у нас гарного? А з гарного у нас мідяха. Де який маленький пакетик і який класнючий результатик, да? Тільки одне маленьке зауваження, оцей внутрішній пластик із таких котушок треба вибивати. Але його так мало, що по суті толком і приковирятися нема до чого. Так хотілося, да? Так хотілося, ну не вийшло. Це скільки може важити оцей пакетик меді, як ти думаєш?
10 десь.
Так і 10, хоч би 3 було 10. Ставимо, показуємо. Трохи більше трьох. Трохи я не вгадав.
17.
11 100. Ну, реально ж трошки. Ух ти, розсипалося, мідяха. Розсипалась мідяха. Що ти будеш робити? А нічого не будемо робити. Будемо далі працювати. Оце що? Латуняка? Як думаєш? Тут нам поможе що? Правильно, магніт. І ще що? І болгарка. Нам треба оприділити, який колір. Отакий колір, да? Все, латунинка. І ще якась маленька замутка. А в маленькій замутці у нас що? Також побутова якась латуняка. І дивіться, часто в мене запитують, чи купуєте мілку латунь. Так, звичайно, купуємо. Розмір латуні не має ніякого значення. Головне, щоб це був той матеріал, який потрібно. Так же? 3 кілограми. Отакі от маленькі, швидкі, гарні, якісні посилочки. Дякую вам за ваші матеріали. І ви ж додивились. Все, біжіть, спакуйте на Лубни посилочку, я ж чекаю на неї.